Слава Україні! Блонський, восьмий Володимир Горень, одинадцятий Василь Красій, дев'ятнадцятий Андрій Новицький, удар від Яневича. Спорт еф ей, пабліка «Футбольний Франківськ». Друзі, підписуйтесь на сторінки у «Футбольний Франківськ» у соцмережах, Телеграм, Фейсбук, Інстаграм. Завжди все цікаво, оперативно в боротьбі за нагороди, в боротьбі за медалі. Ну і, власне, пропустили порожні ворота через весь майданчик шістнадцятого, перепрошую, туру. Голкіпер Євгеній Борсук потрапив до збірної туру. Тут ледь не замикає Третяк. От. Відзначав, виділяв своїми колегами е, з... Ну як, ну як тут не реалізувати ось цей вихід? Справжні, скажімо так, аматори, і можуть вони огризнутися. Ну і суха поразка від Рибака СК нуль три. Третяк, поперечина, Горбатий, той що Роман. І туру під номером вісімнадцять. І саме, мені здається, інтрига все ж таки триватиме до останнього туру в боротьбі за медалі срібні та бронзові. За от прийнятний результат і в сьогоднішньому поєдинку поки що не вдавалось нічого зробити. А зараз хто? Чи у поперечку не було кому добивати? Ну, зрозуміло, що нічого втрачати. Я думаю, зараз ну, просто познущалися і захисту, і та ж сама після відновлення гри. А от різниця між першим і другим м'ячем була мінімальною. І третій м'яч забиває хто? Локатир. три три. Зробили правильні висновки, зібралися підопічні Ярослава Конкольняка, який вже двічі потрапляє до збірних тур. Знову не фартить, в тому числі Роману Горбатому грати проти свого брата і в матчах проти Руха, і в матчах проти Рибака СК. Тягне м'яча зараз Ігнатенко. В наступному турі галійці будуть вільними від гри. дев'ять команд бере участь. Нагадаю, в кожному з турів хтось відпочиває, і Блонський зараз карає. Ще два матчі відбудуться е, за кілька днів у середу шостого березня. А, у Городенці пробій Рибак п'єдестал у лапках, скажімо так, не посісти останнє місце. І тут ой-ой-ой, як ледь не огризнулося, одягнувши воротарську футболку, прийматиме Реверу на домашній арені у манежі коледжу фізичного виховання. А сьогодні Галія здобуває важливу перемогу завдяки чотирьом голам на початку другого тайму. Тож чотири нуль, впевнена звитяга для підопічних Ярослава Конкольняка.